Не повірите, через що нам прийшлось пройти з дочкою. Це було капець як важко.
З тих пір, як ми з кумом ходили в гори з ночовкою, моя Діанка теж загорілася пройти такий самий тревел. Ну, звичайно, я не міг їй відмовити, окрім того, мені самому вкрай подобається такий вид активного відпочинку. Обрали гарний сонячний день, як завжди долганули в Буе потрібне екіпірування і почали збори.
Але ж мені подобається цей процес зборів. Зараз подивимося, що ми будемо з собою брати. Було прийнято рішення брати тільки один спальник, ну бо за браком місця, подивіться, який він здоровий. Це саме більша річ, яка тут з усього, що може бути. Тут буде спати Діанка, а собі я взяв просто ось таку ковдру накритися. Два ліжака, вони надувні. Естественно, палатка, мотузка. Це простинь для спальника, аптечка, понятне діло. Ось така складна лопатка, точилка для ножа, скотч, два піджопника, такий наборчик для готування їжі, горілка, балон до горілки, це сверло, таке спеціальне похідне, це кресало, ніж, пилочка розкладна, налобний фонарик, люстра світодіодна, пару карабінчиків, павербанк, там ще інший буде трохи менший. Ну, естественно, відеотехніку беру з собою. Беру, конечно же, дрон, GoPro-шку, світ, мікрофон, ріг для телефона для зручності зйомки і штативчик. Це все діло ми будемо упаковувати от в такі рюкзачки. Техніку я упакую в цей рюкзак, все решта сюди. Ну і Діанці я дам по мелочі, щось таке, щоб їй не було важко. І ще я позичив в ось такі капці спеціальні гірські. Не знаю, можливо, жарко буде в них, я, мабуть, візьму ще з собою тапочки. От так от. Думав, що топор взяти, але зараз вже сезон розпалювання кострів закінчився, вже заборонено палити в Норвегії костри відкриті на вулиці, тому з топора смисла ніякого немає. Багато з чого це вже було куплено через Тему. В Буе, виходить, позичив тільки спальники, палатки, ліжаки, ну і рюкзак, і в принципі все. А все решту, то це вже моє, це вже купили. Ще я купив такий прикольний браслет, походний теж. У ньому є компас, не знаю, наверное, з нього толку ніякого. Тоже кресало, що прикольно. І ще прикольно, що є свисточок. Це ще все поки без їжі, без води. Зараз ми просто тестово запакуємо в рюкзак, чи це все влізе, скільки ще лишиться місця для їжі. І пізніше я вже з садика заберу Діанку, і ми підемо в магазин з нею скуплятися по хавчику в поход.
Тут я хочу більш детально показати, що я з собою збираю. Я думаю, це корисно буде тим, хто також закоханий в гори.
Ось таку газову горілку я купив в Норвегії в магазині Білтема. Дуже компактна, зручна і нормально так шмалить. Ну і газовий балон, який купується окремо. Дуже зручний наборчик для приготування їжі замовив в Китаї. Сюди входить каструля, сковорідка, чайник, лопатка та ковшик. Столові прибори я замовив окремо. Розкладна пилка, щоб можна було щось не повірити, пиляти. Звичайний похідний ножик. В Тіктоці надивився купа лайфхаків в лісі, які можна реалізувати з допомогою такого сверла, ще ні разу, правда, сам його не використовував. Ще одне компактне кресало, одна з обов'язкових речей в будь-якому поході. Дуже мені подобається така китайська, але доволі крепка розкладна лопатка. Вона ж і пилка, і ключ, і навіть відкривашка для пива. Ну і, звісно ж, компас тут, куди ж без нього. Її можна ось так перекрутити і виходить ніфіга собі кірка. Ці малогабаритні речі я додатково упаковую в мою улюблену сумочку Beauty. Для відеотехніки я використовую спеціальний для неї рюкзак з м'якими відсіками, щоб нічого не бовталось і не побилося. Основні і великогабаритні речі я загружаю в позичений в Буе великий рюкзак. На цей раз я не повторював помилки з прошлого походу, коли я взяв середній рюкзак, думаючи, що мені його вистачить. І на цей раз взяв на 65 літрів. Це максимально доступний розмір. Плюс в ньому є купа ремінців, щоб можна було пристягувати додаткові речі ззовні. Рюкзак з технікою надів спереду і відчув, що я так нормально прибавив в вазі.
Ого, я не знаю, скільки кілограм. Надо на ваги стати.
Після цього поїхав забирати Діанку з садочку і відразу в магазин. Тут ми провели черговий важливий етап підготовки до походу в гори, а саме купівля продуктів харчування. Вони мали бути максимально поживними, не займати багато місця, ну і, звичайно, смачними. А ви ж знаєте, на природі смакові якості будь-якої їжі збільшуються в рази. Наші продукти розділялися на ті, які ми будемо споживати, будучи вже на горі, і на ті, які ми будемо підкріплятися під час підйому. Адже розхід калорій буде як в крузака бензину 100%.
Так, ну от що ми взяли з Хрючева. Взяли такий, Діанка захотіла попкорн, звісно, трохи необ'ємний, але легенький, так само як маршмеллоу. З м'ясного взяли пачку сосисок, взяли тунець, ось такий, оцю мою любиму консерву курячу взяли. І перший раз я взяв якусь таку штуку для пікніка. Не знаю, що там, якась м'ясна нарізка, салат, подивимося, попробуємо. Аля мівінку норвежську і дві пачки пюрешки картопляної. Ще моцарелла палички сирні, ми такі любимо. І теж перший раз взяв ради експерименту якусь типу таку гарячу кружку грибного супа. Подивимося. І на підйом углеводика бистрої енергії з сахаром. Я взяв обичні такі шоколадні батончики, тому що фітнес-батончики неоправдано дорогі, а смисл одинаковий. Нам потрібна енергія у виді сахара і вуглеводів. То же саме, тільки дешевше. Ну і бутилочку води. Ми ще з собою візьмемо декілька пустих пляшок, щоб там уже на горі набрати водичку. От так от.
Частину хавчика ми загрузимо Діанки в сумку. Щось таке легеньке, от попкорн, наверное, загрузимо цю міну. Таке важче сосиски, консерви я заберу до себе, щоб їй не було тяжко. Та і все, я думаю, все влізе.
Ну ось і настав час X. Останні моменти зборів, ретельно перевіряємо, чи нічого не забули, перевіряємо спорядження, чи заряджені телефони, павербанки, фототехніка, фонарики та інші гаджети. Цей процес доволі відповідальний, тут поспішати не варто, адже якщо забути щось важливе, то мітнутися назад не вийде. Взуваємося, вдягаємося, грузимо все в багажник і по коням.
Ну що, погнали?
Взагалі, Норвегія – це країна, де гори не просто місце для інстаграмних фоточок, це частина культури. У кожного справжнього норвежця є свої улюблені маршрути, своя улюблена вершина і свої улюблені непромокаємі носки. Тут дітей в багатьох садочках ведуть у похід. Є навіть спеціалізовані аутдор-садочки, де діти 80% часу проводять на вулиці. І ходять вони не на 10 метрів висоти, не на годинку, а на добрих півдня, часто незважаючи на погоду. І по такому буває маршруту, що не кожен осилить. Такий день походу в садочках, який відбувається раз на один або два тижні, називається турдак. Їх там вчать розпалювати багаття, готувати їжу на природі, пити воду з струмків і орієнтуватися в місцевості. Діти вчаться самостійності, командної роботи та довіри до себе. І що саме круте, це не просто навчання з підручника, це реальне життя з практичними діями. Якщо замерз, тебе навчать, як зігрітися. Голодний, вчать, як приготувати чи знайти їжу. Блін, чому в моєму дитинстві не було такого? Це такий класний досвід бути в русі, адаптуватися, постійно досліджувати. Такий підхід до дітей мені тут дуже подобається. І що саме прикольне, це все державна програма. Це не приватні ентузіасти, а нормальні муніципальні садки. І що важливо, ніхто не панікує, якщо дитина десь вхизалася в болото, ляпнулась в калюжу чи трохи замерзла. Це частина досвіду. Норвежці вважають, що природа – то найкращий вчитель. Вона вчить терпінню, свободі, внутрішній тиші і умінню йти, навіть коли втомився. У країні понад 22 тисячі офіційних маршрутів різної складності, від простих, які подолає навіть трирічна дитина, і до суперскладних, для подолання яких потрібна чуть не олімпійська підготовка і стальні нерви. Є маршрути по фьордах, через ліси, по сніжних перевалах. На шляху можна нерідко натрапити на турхітти, хатинки без електрики, де тебе чекає лише пічка, матрас і просто тиша. Знаєте поговорку: для самурая не важлива ціль, а важливий шлях. От вона точно сюди підходить. Тут не важливо, скільки кілометрів ти пройшов, важливо, що ти прожив на цьому шляху. Дійшовши до запланованої точки, після короткого перепочинку ми прийнялися діставати їжу і спорядження для її приготування.
Норвежці теж розділяють з нами думку, що на природі звичайна їжа стає смачніша. В них навіть є вираз «Alt smaker bedre på tur» – усе смакує краще в поході. І це правда, коли розпалюєш вогнище або запалюєш горілку, як в нас, смажиш сосиски чи вариш суп з запахом димка, сидиш, чекаєш, поки закипить вода, все це створює особливу атмосферу, яку не купиш навіть в самому дорогому ресторані.
То що, пішли далі?
Та пішли.
Ми, якщо чесно, з самого початку планували залишитись на цій точці, але після обіду і відпочинку зрозуміли, що ми повні сил і енергії, і сидячи на одному місці, скоріше за все, наступив би момент, коли нам стало б нудно. Остаточним фактором, після якого ми прийняли рішення рухатись далі, стала розмова з місцевою жінкою похилого віку, яка теж прийшла сюди помилуватись краєвидом. Я запитав її, чи далеко нам іти звідси до наступної оглядової точки, на що вона відповіла: близько 1,5 години. Ніколи, чуєте, ніколи не вірте словам місцевих на подібні питання, тому що відстань, яку норвежець подолає за годину, нам треба в рази більше часу. Ми уявлення не мали, що на нас чекає попереду.
Тут починається якась приємніша місцевість, менше камней, менше води під ногами калабань. Краєвид такий класний, водопадик. Трошки якось вроді би як легше, того що ми вже так задовбалися, що це капець.
Біля 6 годин ми перли під гору. Часом думали плюнути і повернутися назад до попередньої точки, але кожного разу після перепочинку переконували себе рухатись далі. Вага, яку я на собі таскав, була занадто велика для такого маршруту. Інтервали між відпочинками і рухом все далі зменшувались, а час на відпочинок збільшувався, бо сили тупо не встигали відновлюватись. Розхід енергії був колосальний. Орієнтуючись за вказівниками і картою в телефоні, ми зрозуміли, що нам залишилося зовсім трохи. Перейшли місток, поповнили запас води і зробили трохи довший перевал, щоб набратися сил для останнього ривка. Коли йдеш на таку відстань в гори, починаєш розуміти, наскільки важливе зручне спеціалізоване взуття. Я якось на розвідку місцевості підіймався на невелику висоту в гори в звичайних, але суперзручних, як мені здавалося, кросівках. То через півгодини я так понатирав собі ноги, що прийшлося повертатися додому. Сюди в них я б точно не дійшов би.
Що це ми дійшли, виходить? Чи що? Слухай, вроді непогане місце, рівне для палатки. І вид класний.
Ось ми й добралися нарешті до кінцевої точки нашого шляху. Вимотані в хлам, але довольні собою, почали розбивати наш табір. Точка, до якої ми дійшли, називається Офтедален. Вона знаходиться на висоті майже 800 метрів над рівнем моря.
Відстань від долини сюди складає майже 4 кілометри. По цифрам, так здається, небагато, але через велику вагу на плечах і складність маршруту цей шлях забрав реально багато часу. Маршрут справді був нелегкий. На карті та вказівниках він навіть позначений як червоний, тобто складний. Отож, не розраховуйте, що це буде легка прогулянка, доведеться трохи піднапрягтись навіть без великого рюкзака. Шлях сюди доволі автентичний і більше схожий на традиційний маршрут, аніж на туристичні стежки. Він пролягає через старі пасовища, якими досі, до речі, користуються. Місцеві селяни ведуть отари тут вже століттями. Час від часу зустрічаються фіртки, які, до речі, слід за собою закривати. На самій вершині мінімум дерев і сонце освітлює поверхню набагато довше, ніж низини, які ховаються між горами. Тут відкривається просто офігезний вид. Та що я буду розказувати, це треба просто бачити. Зустрівши захід сонця, ми повечеряли і вклалися спати. Ніч пройшла дуже швидко, так як в той період були короткі ночі. Але повилазили ми з палаток не прям з самого ранку, хотілося трохи включити тюленя і повідлежувати боки перед походом назад. Тим паче, що ми вже знали, який шлях на нас чекає. Тож сили нам точно пригодяться. Під скелею, на якій була наша палатка, знаходиться фермерська хатинка. Біля одної з них знаходився столик з лавочками, за який можна зручно сісти і зварганити сніданок.
Коротше, я дав штангу в тому, що я не взяв спальний мішок. Я щось не очікував, що буде така різниця в температурі днем і вночі. І я задуб просто капець, як цуцик <laughs> аж труханило. Діанка то нормально спала, я перевіряв, їй там взагалі прекрасно тепленько було. А я під тою ковдрою то прийшлось навіть робити такий небезпечний лайфхак. Я брав свою цю горілку, на якій зараз чайник закипає, і вмикав в палаці, щоб трошечки нагнати теплий воздух, бо було дуже-дуже холодно. Ось. Але в цілому, цей раз ми палатку поставили на рівній поверхні, було зручно спати.
Насолоджуємося останніми хвилинами релаксу перед дорогою, адже назад нас чекає та сама відстань. Зранку, коли сонячні промені падають під іншим кутом на місцевість, вона виглядає зовсім по-іншому. Гріх це було не зняти дроном. Звичайно, відео все не передасть, але все одно хочеться побільше забрати з собою на пам'ять такого величного краєвиду, який бачив на власні очі.
Знову все збираємо, знову все ретельно перевіряємо, щоб нічого не забути. Зранку почала просипатися кріпатура після вчорашнього підйому, та місця на тілі, де знаходились лямки від рюкзака, сильно боліли, тож дорога назад обіцяла бути веселою. Спуск з гори новачки часто недооцінюють, бо хибно вважають його легшим, ніж підйом, хоча саме він найчастіше закінчується травмами чи вивихами. Ось декілька факторів, які показують, що спуск більш небезпечний, ніж підйом. Перше. Загальна втома. Як-не-як спускаєшся вже виснажений. Якщо це спуск через короткий час після підйому, то м'язи ніг сильно забиті і набагато гірше слухаються. В моєму випадку на наступний день була кріпатура, що не сильно полегшило ситуацію. Плюс ізольоване навантаження на ноги та коліна. Коли підіймаєшся, то в роботу включається багато м'язів ніг. Так, в загальному фізично це важче, але навантаження розподіляється на всі ноги, а при спуску точково навантажується лише передня частина ніг, квадріцепси. Через це ноги починають сильно тремтіти, перенавантажуються коліна і в цілому погано контролюєш свої рухи. В цьому випадку сильно полегшують життя хайкінгові палиці, особливо при спуску. Друге – слизьке покриття. Вологий камінь, сипучий ґрунт, мох – все це під ногами може зіграти з вами поганий жарт. Під час підйому всі ці поверхні мають набагато краще зчеплення з ногами, ніж при спуску, тому набагато легше підслизнутись. Окрім того, навіть якщо ви все-таки втратили рівновагу, то падати передом, підставивши руки, набагато легше, ніж при спуску гепнутися на спину та ще й з'їхати по камінцям на сраці. Третє – швидкість. Більшість хочуть вже поскоріше спуститися з тої довбаної гори і починають прискорюватись. Це знову ж таки помилка. Чим більша швидкість, тим менше контролю і більше шансів заробити травму. Що робити, якщо ви, не дай Бог, все-таки травмувалися так, що рухатися важко або неможливо? Головне, не панікуйте. Телефонуйте в екстрену службу Норвегії 113. Повідомте, де ви. Для цього важливо знати, як називається маршрут, по якому ви йдете. Буває таке, що в горах немає інтернет-зв'язку. Для цього необхідно на телефоні мати додаток Norgeskart. Це офлайн-карти, які допоможуть зорієнтуватися в місцевості. Поки допомога прямує до вас, перевірте травму. При необхідності намагайтеся спинити кров чи надати іншу медичну допомогу за допомогою похідної аптечки, яку теж обов'язково потрібно мати з собою. Але найкраще, що ви можете зробити, це бути максимально обережним і мінімізувати ризики постраждання під час вашого походу.
Нафіга ми так далеко поперлись? Ой, щоб знав, так би тяжко зупинились би на тій точці першій. Ну нафіг. Комашка, я тебе вітаю, ми спустились. Юху! Наконец-то.
Води. О, fuck yeah. Я тут буду спати зараз.
Ну, на рахунок моїх вражень про поход наш з Діанкою. З одної сторони, дуже класно. Тобто візуально, чисто це просто мед для очей. Ідеш, голова в тебе крутиться як в сови, того що там якийсь водопадик, там якийсь бузок пахне, там якось так сонце впаде під таким кутом, що просто гріх не зробити якийсь кадр. У мене такі були моменти, там: "Діанка, замри, я тебе буду знімати", там, ну, взагалі, як кіношний такі, знаєте, локація. Ми як на місце пішли, там теж офігезний краєвид відкривався на фьорд, на Лярдал, дуже все круто. Ну як важко туди фізично добиратися, це просто срака, я не знаю. У мене схожі відчуття тотальної виснаженості були, коли я 160 км на велосипеді їхав в Україні з Сокирян в Вінницю. Ну, то я ще молодий був, зелений, а зараз, бляха, як мені це все важко дається, це капець, блін. Я розумію, що складніше мені було через той вес, який ще ніс, от від лямок, від рюкзака, отак трапець, яка хтось бітою тако понабивав. А от в цих містах, де от лямки сам більш плотно прилягали, особливо з цього боку, бо я рюкзак через цю сторону видягав, просто нереально дотронутися. Так все болить. Спина теж просто відвалюється, а коліно то я взагалі мовчу, я думаю, у мене чашечки повистрілюють по всій горі. Не восприйміть це, що я нию, просто я ділюсь інформацією, що на вас буде чекати, якщо ви вздумаєте зробити те, що надумав я зробити. Висновок, чесно кажучи, якби я знав, що це буде настільки важко фізично, ми б, напевно, туди б не пішли. Ми б залишились би на ті точки, куди планували, де ми були з кумом, і там би ночували. Туди треба йти налегке, реально. Тобто такий рюкзачок, щось перекусити, водичку, все, таким весом туди перти, ну це просто тіряється вже весь смак того задоволення, яке ти можеш отримати, коли ти не вшатаний в говно, понімаєш? Тому медалька з двох сторін. А так, звичайно, я ні про що не жалкую. Це було класний досвід. Поділіться, будь ласка, в коментарях, куди ви ходили, можливо, на якісь цікаві міста, кудись в гори, фізично, що у вас цікаво там происходило. Буде цікаво почитати. Щиро вдячний за перегляд цього відео і до нових зустрічей. Пока-пока.